Вітаю, мої дорогі! Дякую, що заглянули до мене на канал. Сьогодні буду готувати гречку із грибами лисички та деруни. Відразу хочу зазначити, що страви сьогодні я готую пісні, тому вони без м'яса, без яєць, без якихось молочних продуктів. Для початку я прошу вас підписатись та поставити лайк моєму відео. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Особлива подяка Наталії із каналу Наталі Наталі. Дякую вам. Отож почнемо. Для початку я хочу зробити зажарку для гречаної каші. Я накришила дві малесеньких цибулинки та натираю одну малесеньку морквинку. Ну, не яку малесеньку, вона не крепко малесенька. І для початку я їх буду пережарувати у каструльці, в якій буду готувати саму гречку. Вона у мене така із товстим дном, ця каструлька. Я не знаю, що це за матеріал, але до неї нічого не пригоряє, вона така якраз підходить для жарки та варіння каші. Я прямо тут буду обжарувати і цибульку, і морковку. Все кидаю зразу. Воно, там вогонь роблю зовсім маленький, воно, можна сказати, що не жариться, а тушиться. Ось уже закидаю, і тут видно, що моркви не так-то і мало, її насправді багато. Тому що ми любимо цю кашу і гречану кашу, коли багато там зажарки. Тоді вона стає не такою сухою, ну, нам так смакує. Зажарка жариться, а я тим часом наріжу лисички. Вони у мене вже відварені і були заморожені. Я їх просто дістала, розморозила. Вони зменшилися в об'ємі, але мені все одно хочеться їх ще більше, ще трошки нарізати, щоб вони були менші. І вони такі, бачите, після заморозки водянисті, тому я їх так віджимаю навіть у руці, щоб ця вся волога з них відходила. Тому що вони потім будуть тушитися і довго буде в них випарятися волога. А так я їх віджала і вони швиденько будуть жаритися. Тим часом морква і цибулька вже трошечки протушилися, і я додаю туди лисички. Все гарно перемішую і на цьому етапі більше нічого робити не буду. Потім пізніше я їх заправлю солею, перцем, а зараз закриваю кришечкою і хай вони тушаться. А я тим часом буду готувати картоплю для дерунів. Я просто картопельку нарізаю на 4 частини. Можна було б, якби, наприклад, я терла на ручній тертушці, то, звичайно, я б її не нарізала. А я зараз буду використовувати електротертушку, то для зручності, щоб легко вона проходила, я її нарізаю.
Ось я знову вже повертаюся до гречки. Тут уже все гарненько тушиться. Я буду трошечки присолювати, трошечки приперчувати. Зовсім трошечки, бо того, що в моїй сім'ї не крепко люблять гостре якесь таке перчене. І буду додавати ще таку універсальну приправу. Вона, чимось похожа на 10 овочів. На такого має гарно жовтий колір, такий гарний виражений аромат овочів. Мені подобається. А тепер я приступаю до самих дерунів. Ось я вам показала, яку буду використовувати насадку. Я зазвичай деруни готую на такій насадці. Вона картоплю перетворює в таке наче пюре. Є господині, які використовують, які натирають на такій крупній тертушці або на середній, а я чогось привикла так. Так робить моя мама, так роблю я. Зараз уже в мене все перекручене, я просто буду заправляти свою цю картопляну масу. Дерунчиків в цей раз буде багато, тому що я роблю не на один раз, а так, щоб і осталося на другий день трошки, щоб в холодильнику завжди щось було. Вони без проблем розігріваються у мікрохвильовій печі і можна їсти. Я вже додала сіль, додала перець, додала ту універсальну свою приправу, додала паприку і додаю трошечки сушеного часничку. Більше ніяких спецій я сюди не додаю. Якби страва була не пісна, я б, звичайно, ще б додала пару яєць. А так і без яєць буде добре. Тут є різні приправи, то воно буде і так смакувати. Гарно, рівномірно все розмішую, щоб все гарно розійшлося. І для кріпості буду додавати муку. Не так багато, щоб багато, але щоб вони так трохи трималися купи. Це тісто так зване таке виходить пишне, хороше. Соду чи розпушувач я не додаю. Мені було б цікаво знати, як ви готуєте деруни, що ви додаєте, який у вас рецепт, свої секрети. Я готую отак. А тепер уже мені треба у кашу додавати гречку. І я вам показала тут свій контейнер, і ви, напевно, звернули увагу, що там знаходяться лаврові листки. Так, до контейнерів із крупами я завжди додаю лавровий листочок. Це допомагає не заводитися там різним комашкам і козявкам. Я таке подивилася, такий лайфхак у Ютубі, і зараз активно ним користуюся. У мене всі крупи знаходяться в таких контейнерах, і в усіх контейнерах знаходяться лаврові листочки. І навіть у банці великій із гречкою у мене теж знаходиться лавровий листочок. Я тут побачила, що вже гречку висипала всю, то щоб назад до кухні, до шкафчика не ставити пустий контейнер, то я зразу його заповнила.
Гречку я гарно промила, вона в мене чистенька, і відправляю її до каструльки. Я її заллю водичкою, повністю заллю, щоб всю гречку покрила вода і ще й було трошки зверху. І накриваю кришечкою, і як вона закипить, роблю маленький-маленький вогонь, щоб воно так помаленьку-помаленьку варилося, наче так тушилося. І тоді гречка буде дуже-дуже-дуже смачна. Ось, бачите, гречка і трошки-трошки так зверху покриває, тільки небагато. Все гарно перемішую, не солю, не перчу на цьому етапі, тільки накриваю. Ну, а тепер самий довгий процес у моєму готуванні – це жарення самих дерунів. Я поставила сковорідку, налила туди рослинну олію. Зараз сковорідка трошки розігріється і буду приступати. Цей раз я вже ви звернули увагу, що дерунів буде багато, ну, тому так. Але вони насправді получилися дуже смачні, ми дуже гарно повечеряли, і вони осталися ще на другий день. Я викладаю ложкою, такі невеличкі, роблю їх, щоб воно було добре порційно їсти. Ось так. Ми любимо деруни. Якщо це не піст, ми їх їмо із сметаною, а якщо це пісний якийсь день, то ми їх їмо з пісним майонезом. Або без нічого. Тут я вже присолила трошки свою гречечку, додаю лавровий лист і буду закривати, хай воно далі мліє. Вона так набухає, набухає, і це справді дуже смачно. Спробуйте колись, хто не пробував, попробуйте так приготувати гречку. Це добре. Дерунчики вже активно жаряться. Я вже тут буду їх перевертати, вони вже підзолотилися. Ось. Синочок вже стоїть, просить у мене дерунчиків, бо він вже хоче вечеряти, а мама ніяк щось не може доробити. А потім я ще вирішила зробити такий малиновий десерт. Це наша малина. Цього року вона дуже гарна, така крупна малина. Тому я просто в блендер додаю трошечки цукру, небагато, тому що вона солодка і так. Трошки цукру і буду опускати малину в блендер і просто перемелювати з блендером. Це буде такий десерт до чаю. У мене є такі сухарики дуже смачні.
І після вечері ми ще поп'ємо чай із малиновим таким, скажімо так, джемом. Хоча це не джем і не варення, малина перетерта з цукром. Але мазати на сухарика і це до чаю виходить дуже смачно. У блендері я все перемелюю, воно виходить однорідна така маса. Дуже добра. Солоденька, свіженька, смачно. І тут я вже вам показую результат своєї роботи. Гречка така розсипчата, добра. Дерунчики такі смачні. Я до них подаю пісний майонез. Це дуже смачно. І такі сухарики в мене є піджарені. До чаю ми їх намащуємо малиновим цим джемом. І дуже смачно. Дякую вам всім за ваші перегляди. До скорої зустрічі!